А ми вітаємо вже нашого гостя Володимир В'ятрович в нас. Доброго дня, Володимире, громадський активіст, історик. І, Володимире, ну насправді ви написали дуже, мені здається, важливий блог, буквально та, там статтю, та, кілька днів тому, де кажете про небезпеки того, що маргіналізується сам Майдан як такий. Тобто через те, що там він постійно перебуває в певному протистоянні, він стає такою великою криївкою, яку влада не в силах, скажімо так, закрити чи змести, але водночас він вже і відлякує до певної міри людей, які не не настільки радикально налаштовані. Та? От є така проблема. З іншого боку, от ми зараз спостерігаємо те, що от відбувалося сьогодні вночі. Тобто утворюються якісь там нарнії, дракони, вже вікінги, якісь молоді люди.
Ну, це якраз є результатом того, про що я пишу в своїй статті, що фактично не створеного якогось дієвого і справді такого, щоб відображав настрої Майдану координаційного центру. На жаль, таким не став штаб національного спротиву, який діяв протягом грудня, таким не стала навіть Рада Всеукраїнського об'єднання Майдан, тому що е, вона не відображає тих настроїв, які є справді на Майдані. Це перше. Далі, друге, дуже важливо, що немає якоїсь нормальної комунікації між керівництвом опозиції і тим же Майданом. Я вчора брав участь в цьому одинадцятому вічі, і фактично ніхто з виступаючих навіть не вимовив цих сакральних чотири букви ка ем де а для того, щоб пояснити, чому, на яких умовах і для чого звільняється це приміщення. Найбільш ґрунтовне пояснення, для чого це робиться, я прочитав на блозі Вікторії Сюмар. Аргументоване пояснення, чому це варто робити. Але розумієте, що такі речі треба людям пояснювати, і треба пояснювати людям, особливо зважаючи на те, що ті ж представники опозиції, особливо лідери опозиції, протягом минулих кількох тижнів дуже ретельно людям пояснювали, що це закон про заручників, а тепер вони е, звітують про те, що як справно вони виконали цей закон про заручників. Тобто, насправді проблема не стільки в тому, чи звільняють ка ем де а, чи не звільняють ка ем де а, як проблема в відсутності комунікації.
Угу.
Якщо е, лідери опозиції досі не готові сприймати Майдан справді як партнера в боротьбі з Януковичем, то ми отримуємо такі якісь самодіяльні абсолютно ініціативи. Ми отримуємо те, що цей протест дедалі більше виходить поза контроль тих самих лідерів опозиції.
Угу. Ну, він насправді стає якийсь, ну, він набуває ризику такого, не знаю, анархізму, якоїсь такої вольниці, ну, тому що, дивіться.
Абсолютно. І це знову-таки через страх, через небажання тих людей, які представили себе керівниками цього протесту, взяти на себе відповідальність.
Угу.
Вчора ніхто з лідерів опозиції, ані Яценюк, ані Тягнибок, Кличка взагалі не було, не сказав, чому це робиться і як це буде робитися. Цю місію доручили Степану Кубіву, людину, яку я особисто дуже шаную, але людину, яка відповідальна, власне, за приміщення в профспілок. Відповідно, Мене дуже здивувало, що це не зробив керівник, лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок, партія, яка, власне, опікувалася приміщенням ка ем де а. Відповідно, для людей, які стояли на е, Майдані, не було, не було зрозуміло, чому це робиться, як це робиться, чи це правильно робиться. Е, два дні перед тим від тої ж Всеукраїнського об'єднання «Свобода» постійно поступала суперечлива інформація, то ми звільняємо ка ем де а, то це брудні тут чутки, ми не збираємося його звільняти. Врешті-решт, потім вночі поступила інформація про те, що нібито вірвалися якісь спецпризначенці і заарештували одного з комендантів цього будинку. Незрозуміло людям було виходити на захист ка ем де а чи не виходити. І врешті це вилилося в якісь самовільні бунти, які, які мали місце цієї ночі.
Ну, тим більше, це не перший випадок. Ми пам'ятаємо, як ну, історія вже була з Міністерством аграрної політики, коли там фактично випадково побили взагалі там сотню з Волині, здається, та тільки...
І, і, З Волині, так, хлопці з Волинської сотні. Плюс, ну, врешті-решт, дев'ятнадцяте січня – це теж результат абсолютної відсутності нормальної комунікації між тими людьми, які представляють протест на сцені, і тими людьми, які, власне, виходять на Майдан, на, на площу. дев'ятнадцятого січня було озвучено, в принципі, нормальну ідею, що давайте будемо створювати паралельну владу в Києві. І не, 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 не зроблено відповіді елементарної, а що ми робимо вже і зараз.
Угу.
Відповідно, це питання зависло в повітрі, і відповідь на це питання дав Сергій Коба, активіст Автомайдану, який сказав, йдемо на Грушевського. І, ну, і так як ця відповідь була зімпровізована ним же безпосередньо на сцені, то до того моменту, поки дійшли організатори цієї ходи до Грушевського, там вже почалася бійня. Відповідно, це показує, що не можна настільки безвідповідально поводитися з людьми, які є на Майдані.
Угу. Ну, от у нас буде сьогодні Ірма Крат, там, сотниця першої жіночої сотні. Я от хочу зрозуміти, як взагалі це зараз відбувається? Тобто будь-хто можна, може набрати якусь там сотню, не знаю як, ну не знаю як, та, привезти її на Майдан, сказати, а от тепер я новий сотник нової сотні.
Ну, мені важко сказати, тому що я не займаюся, власне, творенням сотень сам, самооборон.
Ну ви є в координаційній, ви ж в Раді є, та?
Я, я не є в Раді. Я не є в Раді і ніколи, ніколи не був в Раді Всеукраїнського об'єднання «Майдан».
Ви не є в Раді.
Справа в тому, що я представляю громадський сектор Євромайдану, і відразу після цього, коли було створено Раду Всеукраїнського об'єднання «Майдан», ми висловили цілий ряд зауважень, якою би вона мала бути для того, щоб їх врахували. Жодне з цих зауважень не врахували.
Жодне.
Жодне з цих зауважень не врахували. Відповідно, я вважаю, що ця рада значною мірою досі є більш такою декоративною, ніж справді координую, ніж справді координуючим органом. Відповідно, як ми бачили в ці бурхливі особливо період між дев'ятнадцятим січня і там двадцять шостим чи двадцять сьомим, коли відбувалися бої на Грушевського, фактично Всеукраїнське об'єднання, Рада Всеукраїнського об'єднання «Майдан» навіть не збиралася. Навіть не збиралася в той момент, коли треба було координувати роботу з регіонами. Тобто, коли такі самі повстання відбувалися в регіонах, коли нібито в Києві проголосили, знову-таки правильний абсолютно меседж, проголосити Народну Раду як альтернативну владу в Києві. На місцях створюються схожі осередки Народної Ради, які оголошують себе про свою підпорядкування цій Народній Раді, а потім члени Народної Ради, несподівано для всіх, знову-таки повертаються до Верховної Ради України, яку вони перед тим делегітимізували, власне, створенням цієї Народної Ради, то є абсолютна непослідовність цих кроків. Я, я, е, я можу сприйняти те, що треба було повертатися до Верховної Ради для того, щоб е, відміняти закони, диктаторські закони шістнадцятого січня. Але всі ці речі треба пояснювати для, для того, щоб люди бачили якусь логіку. Тому що одним з мотивів, які виводить людей на е, Майдани, це е, небажання влади йти на діалог, небажання влади дослухатися до людей, нерозуміння людьми того, що робить влада. На жаль, я зараз бачу, що значною мірою ці самі претензії ми можемо адресувати і до лідерів опозиції, які поки що не здатні пояснити е, конкретно, які домовленості, чого вони досягнули цих домовленостей, який подальший план наших дій.
Ну, а кому взагалі можна адресувати це питання, наприклад, там, ну, не знаю, з, там, з організацією самооборони? Хто взагалі, ну, от є людина, яка може на це впливати? Чи, в принципі, це це...
Ну, керівником, керівником самооборони є Андрій Парубій. Як на мене, це один з тих небагатьох політиків, який справді дуже жваво і конкретно комунікує з людьми. Можливо, вчорашня проблема пов'язана, зокрема, з тим, що Андрій Парубій захворів, практично його не було, він не був учасником цих подій, він не мав можливості навіть виступити на сцені.
Ну, просто дивіться, ви, ви ж історик, та, Володимире? Тобто, дивіться, от є історія там визвольних змагань, скажімо, там, там десь на сході, на півдні України, де був Махно, там чого тільки не було, якісь там різні сотні, батьки, батьки і так далі, тому подібне. І там, ну, було, наприклад, УПА, яке було дуже організований спротив з жорсткою дисципліною, і це була справді там з великим рахунком армія, так, підпільна.
Ну, власне,
І це дві різні стратегії. Одна була, наприклад, там, ну, умовно кажучи, принаймні довготривалою.
це дві різні стратегії, які справді е, показали, що все-таки стратегія, яка опирається на координацію і єдине керівництво, е, є більш ефективною. Справа в тому, що якщо говоримо про цей повстанський рух двадцятих років, отаманський рух, він був не менш потужний по чисельності, ніж повстанський рух сорокових п'ятдесятих років.
Угу.
Тобто в ньому були задіяні сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч повстанців. Так само приблизно, як потім в українській повстанській армії.
Угу.
Але тим не менше не було створено єдиного координаційного командного центру, що призвело до того, що повстанський рух двадцятих років був вичерпаний, згорів практично і був придушений за два, три, чотири роки, тоді коли боротьба української повстанської армії тривала понад десять років. На жаль, те, що зараз відбувається, справді більше нагадує те, що відбувалося в двадцяті роки, ніж те, що відбувалося в сорокові, п'ятдесяті. Попри те, що е, навіть та ж партія «Свобода» е, не просто позиціонує себе як продовжувачі бандерівського руху, а часом навіть поводиться так дуже впевнено, що вони беруть на себе відповідальність за цей конфлікт з е, е, спільною справою, який був, але тим не менше, ну, це знову-таки не робиться до кінця.
Угу.
Якщо хлопці з Всеукраїнського об'єднання «Свобода» беруть на себе повну відповідальність, то треба, треба справді брати на себе цю повну відповідальність і, відповідно, щоб, щоб люди розуміли, що, власне, вони контролюють ситуацію. Але події, які зараз відбуваються, знову-таки свідчать, що, люд, що ані ця партія, ані е, три лідери опозиції поки що не, не до кінця контролюють ситуацію. І причому, що це, е, ця відсутність контролю ситуації, знову-таки, пов'язана в першу чергу з відсутністю просто комунікації, комунікації з людьми, комунікації з Майданом.
Угу.
Тобто, як вийти з цієї ситуації? Треба, ну, як, як зробити так, щоб ця Рада Майдану отримала реальні повноваження, чи я не знаю, громадський сектор, ну,
Ну, очевидно, оч-, очевидно, треба, щоб, щоб в цю раду в...
чи навпаки має бути менше представництво, а чи...
Можливо, на, на, насправді в Раді є, є кілька проблем. Надмірне е, представництво, власне, політичних партій. Там я не бачу потреби аж стільки представників політичних партій в цій Раді.
Угу.
Далі є проблема те, що в складі цієї Ради як мінімум чотири кандидати в президенти.
Угу.
Очевидно, що кожен з них думає про свою президентську кампанію, і це для них надзвичайно важливо. От далі є проблема в тому, що значні сегменти цього ж Майдану є не представлені в цій Раді. Можна по-різному ставитися до правого сектору, підтримувати його, не підтримувати, але всі розуміють, що його роль на Майдані таки була значною і залишається значною. І, відповідно, відсутність навіть одного представника правого сектору на, в Раді ВО Майдан, ну, мене особисто дивує. І пропозиція Ігора Луценка включити е, представника правого сектору в Раду Майдану була просто проігнорована. Тобто, відповідно, ми маємо просто те, що ця рада наразі не є достатньо представницькою для, для людей на Майдані.
Угу.
Це перший момент. Другий момент – це переговори з владою. Знову таки, я прекрасно розумію, що переговорниками повинні бути, власне, лідери опозиційних партій, як ті, які, яких е, визнає е, ця влада, і, відповідно, е, е, вони справді мають брати участь в цих переговорах. Але разом з тим, принаймні в якості спостерігачів на цих переговорах повинні бути і представники громадськості, повинні бути представники Майдану. І мені здається, що в цьому мали бути зацікавлені би в першу чергу якраз і представники опозиції. Справа в тому, що е, ми вже бачили, неодноразово були з вами свідками, коли вони, виходячи з, на сцену після чергового раунду переговорів, е, їм було дуже важко представити результати своїх переговорів як якийсь успіх. Відповідно, якби, якби це відбувалося по-інакшому, якби попередньо було, якби це відбувалося за участі спостерігачів від громадськості, якби попередньо була якась, скажімо, нарада, консультації щодо того, який мінімум, з якого мінімуму не мають права сходити ці лідери опозиції, то, відповідно, ці потім представники громадськості мали би повне право від імені Майдану говорити зі сцени для того, щоб легітимізувати ті рішення, які були прийняті. Натомість, знову-таки, таких навіть дуже простих механізмів поки що не використовується, і е, в результаті ми отримаємо якісь е, успіхи чи неуспіхи в цих переговорах, яких не розуміють навіть активісти, які достатньо серйозно задіяні в цьому Євромайдані.
Угу. Як, як створити такий майданчик, де би всі все-таки зібралися і це проговорили, і, можливо, публічний спосіб це зробили, я не знаю.
Абсолютно. Я, я переконаний, що і засідання цієї ж е, Всеукраїнського об'єднання, е, Ради Всеукраїнського об'єднання Майдан теж абсолютно може бути публічним. В цьому, в цьому немає ніяких проблем з технічної точки зору це зробити, а з політичної точки зору це би було б абсолютно правильним і зрозумілим для всіх, хто яку позицію відстоює і чому, власне, він цю позицію відстоює. І е, ми би мали тоді зовсім інші результати, які ми маємо зараз. Тобто зараз, в принципі, ще є можливість переформатуватися. Ніяких поки що, слава Богу, катастрофічних Наслідків це, це непорозуміння немало. Мені здається, що якраз ці три місяці, один з головних висновків цих трьох місяців і для громадськості, і для політиків, що якщо вони справді бажають змін, якщо вони справді бажають повалення цього режиму, мусить бути тісна співпраця між одним і другим. Тому що так само десь розвіялися, слава Богу, ці е, якісь міфи про те, що громадськість може сама щось зробити без політичного представництва. Це, це вже, слава Богу, не є актуальним. І я сподіваюся, що врешті-решт політики зрозуміють, що так само, що і без участі, активної участі громадського з них теж нічого не вийде. Відповідно, ми, ну, ми змушені співпрацювати і е, треба зробити так, щоб ця співпраця була максимально ефективною.
Ну, з іншого боку, ми всі розуміємо, що розв'язання зараз швидке політична криза, це означає, ну, фактично там, як каже моя знайома польський журналіст, змову з олігархами. Тобто треба, щоб олігархи просто переформатували трошки країну, і вони це зроблять закулісно, в тому числі з лідерами опозиції, наскільки Майдан буде готовий це прийняти. І для цього, для цього. Ну, нам, нам, ми, ми насправді хочемо докорінних змін насправді в країні, в системі. Чи ми хочемо просто усунути Януковича і уникнути війни і розколу країни?
Я вважаю, що... Ні, я, я, я особисто, і, і не тільки я, але дуже багато людей, які задіяні на Майдані, справді хочуть докорінних змін. Через це, власне, я і свою статтю назвав «Довга дорога до волі», тому що я не вірю, що можливі якісь дуже швидкі зміни. Через це я, власне, і е, не сприймаю насильницькі методи як те, що може призвести до якихось докорінних змін.
Угу.
Насильницькі методи здатні усунути якихось конкретних представників е, цієї злочинної влади, але чи це щось змінить? Чи, чи усунувши Януковича і Захарченка, ми усунемо систему, яка породжує Януковича і Захарченка? Ні, на жаль. Відповідно,
Слухай, дуже добре, до речі, сказано, от російський слон написав, так? Вони там цитують польського якогось журналіста теж закордонного, який каже, окей, навіть якщо ви проведете повну люстрацію, дуже слушна думка насправді, повну люстрацію міліції, даїшників, про що тут ми говорили, постійно про це говоримо, Закревська була в нас там позавчора, здається. А окей, а що робити з водіями, які будуть новим даїшникам тут же ж знову пропонувати гроші?
абсолютно. Якщо ми не змінимо систему, то на місце цих даїшників чи на місце цих міліціонерів прийдуть інші. І це дуже легко помітити навіть на Майдані, де ми вже бачимо так само певні зловживання з боку представників самооборони, які можуть журналістам щось завадити, знімати, сказати, тут не можна знімати і так далі. Тобто, От, от, отже, ви бачите, що допоки ми не змінимо систему, то перестановка просто конкретних облич нічого не дасть.
А вчора вночі «Свобода» цим займалася, я так розумію, в ка ем де а.
І, власне, для, через це ми повинні говорити про... Через це наш спротив все-таки повинен повернутися до формату ненасильницького спротиву. Через це ми повинні говорити про... Тому що з ненасильницького спротиву, власне, можна, тільки з ненасильницького спротиву можна вийти до, в стадію реформ, яка вкрай необхідна. І друге, ми повинні розуміти, що ця боротьба надовго, що це не станеться навіть після цього, не закінчиться ця боротьба навіть після цього, коли свої повноваження складе чи достроково, чи строково президент Янукович. Тому що в цій боротьбі нам треба міняти не тільки владу, нам треба міняти самих себе. А люди, на жаль, цього, на жаль, не дуже хочуть визнавати. Вони вважають, що ті люди, які на Майдані, вважають, що вони вже є найкращими, відповідно, поміня... залишилося поміняти тільки владу. Але, як казав Махатма Ганді, хочете змін, станьте цими змінами.
Цікава, насправді, еволюція з якби, порядку денного Майданів, тому що в дві тисячі четвертому хотіли поміняти саме, там, не знаю, владу, і хороша влада, і все зміниться само по собі. Зараз всі розуміють, що треба міняти систему. Але третій головний висновок – це те, що треба міняти себе. Це...
А, власне, треба зрозуміти просто, що таке система. Система – це від, е, відносини між владою і людьми, між громадянами. Відповідно, якщо ми говоримо про зміну системи, це передбачає зміну як влади, так і самих громадян. Тобто, якщо ми змінимо тільки владу, то очевидно, що ці недозмінені громадяни, ставши владою, будуть робити ті самі зловживання, які робила дотепер, дотепер влада. Через це, власне, треба говорити цілісно про зміну системи, яка передбачає зміну цих двох складових. І, власне, в цьому відношенні е, ці події, які зараз відбуваються в Україні, вселяють більше оптимізму, ніж те, що відбувалося у дві тисячі четвертому році.
Угу.
Тому що насправді цей Майдан набагато доросліший, набагато доросліший.
Угу.
Йому вже не треба якогось месії, який зробить все замість нього. Е, і до, до, до цього дорослішого Майдану, мені здається, слід більше прислуховуватися як владі, так опозиції, так і світові.
У нас є відео свіже зі Львова, де розблокували Львівську обласну державну адміністрацію Остапи Говді. Давайте подивимося.
Привіт, громадське, це Остап Говда зі Львова. Зараз ми знаходимося біля Львівської О Д А. Як ви можете бачити, за ніч барикади розтанули як сніг, хоча снігом насправді не були. Проїзд по вулиці Винниченка є вільним, люди ходять, машини їздять. Як нам стало відомо, вчора близько одинадцятої години вечора приїхала спеціальна техніка, яка, власне, і розчистила ці барикади. Супротиву проти цього не було ніякого, абсолютно це було зроблено все мирно і зі згодою сторін. Якщо буде якась інформація або деталі, ми обов'язково повідомимо. Дякую.
Ось таке відео зі Львова, де розблокували Львівську О Д А. Я так розумію, що такі процеси відбуваються і в інших регіонах, де вони ще заблоковані. Франківська, Тернопільська, Чернівецька, здається, область. І де там?
Знову таки, це відбувається на виконання певних домовленостей, про які ми випадково дізнаємося протягом останніх днів. Чому не, не було оголосити про те, в чому суть цих домовленостей і хто є гарантом того, що ці домовленості будуть дотримані з боку влади? Тому що ми прекрасно розуміємо, що е, з цією владою дуже важко домовлятися, що ця влада займається тим, що, ну, грубо кажучи, кидає свого партнера постійно в переговорах.
Mm.
І, відповідно, якщо опозиція отримала е, певну гарантію того, що в даному випадку цього разу е, ці домовленості будуть дотримані, то очевидно, що для того, щоб заспокоїти людей, треба було просто сказати, як це відбувалося, що, які будуть подальші кроки і хто є гарантом того, що те, що відбувається, обидві сторони дотримуються, власне, своїх попередніх обіцянок.
Ні, ну, є, є, є вже повідомлення так, Генерального прокурора з його підписом, наскільки я розумію, що від сьогоднішнього дня вже закон вступив в дію і протягом там скількох днів, днів, там, я так розумію, казали про тридцять днів, тридцять діб, мають бути закриті кримінальні справи.
Ну, власне, я, я, я поки в цьому, власне, повідомленні не бачу ці, цієї дати про тридцять днів.
Цієї цифри немає, так.
Тобто наразі єдине, про що говориться, що е, попередньо про що говорили, про те, що всі е, затримані активісти Євромайдану звільнені. Але я хочу нагадати, що вони звільнені, змінено тільки їхній запобіжний захід.
Так.
Тобто, е, допоки не закриті кримінальні справи, ці люди можуть бути затримані в будь-який момент. І обіцянку про закриття кримінальних справ ми почули тільки вчора і почули наразі поки що тільки в усному, в усній формі від прокурора Пшонки. Відповідно, знову-таки, де гарантія того, що це справді буде зроблено? Якщо така гарантія є, то очевидно, що є, є підстави для того, щоб йти на якісь взаємні поступки. Загалом, мені здається, було би достатньо розумно, якби публічно представили певний план того, як будуть вестися переговори з владою. Що ми міняємо на що, грубо кажучи.
Угу.
Коли ми звільняємо одну частину вулиці, коли ми звільняємо якесь приміщення, в обмін на що це все відбувається. Для того, щоб люди, які стоять на Майдані, які є, по суті, головним актором в цій революції, розуміли, що від них залежить. Бо зараз одне з найнеприємніших вражень, воно, очевидно, емоційне, але воно теж впливає на атмосферу того, що відбувається в країні. Люди відчувають, що від них нічого насправді не залежить. Тобто люди, які вперше за багато років, вийшовши на Майдан, відчули себе творцями історії, зараз вони відчувають, що їх свої ж позбавляють цієї дуже важливої ролі.
Вчора було віче, тим не менше зібралося знову кількадесят тисяч, напевно, більше навіть, ніж минулого разу, і більше, ніж позаминулого. Тобто в людей цей, не знаю, ентузіазм прийти в неділю на віче не згасає.
Слава Богу, він, слава Богу, він не гасне, цей ентузіазм, і слава Богу, що е, люди готові далі боротися, і ну, цим потенціалом треба користуватися, цей потенціал треба долучати. До речі, вчора на, на, на вічі, як на мене, найприємнішими е, були е, виступи Олесі, е, дружини автомайданівця, яка абсолютно відверто говорила про те, на які жертви вона здатна піти. От, е, як на мене, от якраз такі виступи, е, те, що існують такі люди, які, які незважаючи на те, через, через що вони вже перейшли через якісь страждання, це, власне, і надихає інших, і це виводить їх на вулицю.
Угу.
І це є, власне, ця енергія, якою мали би достатньо ефективно скористатися вже політичні представники цього всього протесту.
Ну, мене як глядача, власне, ефірів деяких, та, а не ведучого, мене так само, я можу сказати, що більше надихають, там, не знаю, теж автомайданівці, які були побиті, які зараз перебувають на домашньому арешті, але які тут, в цій студії, кажуть, що вони готові і далі йти, їх не треба звільняти, не треба їх обмінювати на якісь там будинки, ніж, наприклад, Тягнибок, який каже, що все життя буде жити з тими там загиблими. Ну, звичайно, але це відповідальність, яку платять політики. Ну, я не хочу бачити, не хочу бачити, не, ну, так.
Знаєте, один з, один з найкращих наслідків цього Майдану – це те, що зриваються маски.
Угу.
І ми бачимо дуже багато фальші, особливо фальші з боку політиків, які Радикальні заяви, яких абсолютно не підтверджуються якимись дуже конкретними діями. Я не кажу радикальними діями, але конкретними діями. Ми бачимо величезну жертовність людей, які ризикують здоров'ям, які ризикують навіть життям, хто, хтось, хто втратив життя.
Угу.
І з другого боку бачимо якісь кроки політики, які явно керуються тим, щоб не втратити рейтингу. Тобто навіть не здоров'я, навіть не якихось, навіть не волі, а саме рейтингу.
Хоча, зрештою, опозиційні політики, ну, якщо хтось про них був зовсім вже поганої думки, то теж, я думаю, змінили і на краще, оскільки, ну, принаймні, депутати, ну, не знаю, вони завжди на передовій, не всі, звичайно, але, тобто, вони себе підтвердили як опозиція, з іншого боку, теж, можна сказати.
На жаль, далеко не всі. На жаль, далеко не всі.
Але далеко не всі, так.
Я абсолютно можу назвати кількох депутатів, з якими ми досить тісно співпрацюємо. Леся Оробець, Юрій Дерев'янко, Василь Пазиняк, ще, ще ну, з десяток, може два десятки депутатів, які завжди на підхваті, які завжди готові допомогти в разі якихось проблем.
Парубій, Аваков і так далі, так.
Так, але ну, ми ж говоримо про сто шістдесят, здається, вісім чи сто сімдесят депутатів.
Між іншим, так.
Тобто, ну, я, я не хочу претендувати на якусь істину в останній інстанції, але ну, мені здається, що ми говоримо лише про кілька десятків людей, які справді дуже активно занурені в цей процес і готові працювати, і справді працюють. Володимир Яворівський, ще, ще якісь люди, які дуже активно працюють. На жаль, більше сотні їх точно немає. Хоча це, це могло би докорінно поміняти ситуацію, коли були багато випадків, коли е, той же автомайдан потрапляв в якісь неприємності чи засідки через те, що просто бракувало людей, які би е, їх супроводжували, депутатів, які би їх супроводжували. Там, їх, їх супроводжує чи то Володимир Яворівський, чи то Бригинець, але і практично все.
Абсолютно. Володя Ар'єв, так.
Тобто, тобто ми говоримо про десять, двадцять, максимум тридцять якихось дуже активних депутатів, які справді разом з нами.
Угу. Абсолютно. Абсолютно. Ну і е, останнє питання буквально. На завтра запланована ось це, ця хода під стіни. Міліція вже сказала, що не допустить. Що ви думаєте про це?
Ну, дивіться, знову таки, ми говоримо заплановано, але е, я поки що про жодні плани не чув конкретні. Було оголошено, справді, що ми йдемо.
Оголошено. Так.
Тобто це гаразд, але е, в будь-якому випадку якісь такі масштабні акції, е, тим паче, якщо, якщо вони були оголошені це мирним походом, е, бажання все-таки, щоб воно не вийшло десь поза межі контрольованості, очевидно, їх треба готувати. Е, чи готується ця акція, я не знаю, я не, не, не впевнений в цьому, чи, чи ця акція буде, буде підготовлена. Е, плюс наступний момент важливий. Було оголошено, що нібито міліція готова на якісь поступки, міліція вже нібито відступила з Грушевського. Зараз ми бачимо, що все повернулося на місця, і міліція повернулася на Грушевського, і міліція не збирається завтра відступати з Грушевського чи когось пропускати.
Угу.
Відповідно, знову-таки, ми не розуміємо, які були домовленості, ми не розуміємо, яка, які зобов'язання на себе брала кожна з сторін. Але я переконаний, що, незважаючи на те, які були домовленості, якщо завтра буде достатньо багато людей, якщо ми будемо готові до якихось рішучих дій, то ми обов'язково переможемо.
І останнє, вже зовсім останнє питання. Так все-таки ваша, Володя, позиція щодо К М Д А передачі?
Е, Я, я не можу виступати категорично проти самого факту передачі, тому що ці аргументи, які, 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 які прозвучали, виглядають достатньо слушними. Але, ще раз кажу, мене абсолютно не влаштовує, яким чином це було зроблено, тому що недостатньо було роз'яснено, для чого це робиться, що ми отримуємо взамін і е, чому, чому, чому саме це робиться.
Угу.
І мене сам, саме форма в даному випадку мене лякає значно більше, ніж сам факт здачі е, ка ем де а, який відбувся вчора.
Дякую дуже. Володимир В'ятрович був у нас в гостях.